Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б, а все тому, що вже від завтра стартують нові акції з тринадцятого по дев'ятнадцяте серпня включно. Ось такі макаронні вироби від торгової марки Deluxe вагою п'ятсот грамів будуть коштувати сорок гривень. Є різні форми: бантики, пір'я, спіральки, витки, такий варіант вермішель, а також спагетті. Локшина ціна трошки дорожча сорок дев'ять гривень. І листи для лазаньї ціна шістдесят гривень буде. Ковбаса до пюрешки від м'ясної лавки. Вага п'ятсот грамів і ціна вказана, власне, за ось цю упаковочку п'ятсот грамів сімдесят чотири гривні. Ковбаса шинкова напівкопчена п'ятсот грамів в упаковці, м'ясна лавка, ціна сто двадцять п'ять п'ятдесят. Сир м'який від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected. Вершковий класичний або з додаванням трав сто сімдесят п'ять грамів п'ятдесят шість гривень. Сир твердий від торгової марки Комо, сметанковий, вершковий, гауда сто п'ятдесят грамів за п'ятдесят п'ять гривень. І ще буде горіховий з акційною ціною шістдесят чотири. В цьому А Т Б його нема в наявності. Ковбаски для гриля мюнхенські. Є від різних торгових марок, але я бачу лише от від це м'ясце. Це м'ясо. Ціна сто чотири гривні за шістсот грамів. Сир плавлений від своєї лінії вершковий або дружба чотирнадцять п'ятдесят за сімдесят грамів. Від Комо сир м'який, бринза ніжна або інсалата сто сімдесят грамів з акційною ціною сорок шість гривень. Ковбаса салямі преміум від торгової марки Добров триста п'ятдесят грамів упаковка, ціна сто п'ятнадцять гривень. Ковбаса від своєї лінії золотиста, сиров'ялина. Ціна тут вказана за кілограм. Націночка за сто грамів. триста тридцять гривень буде акційна ціна за кілограм. Сардельки від торгової марки Добров ліонські. Ціна за один кілограм двісті сімнадцять гривень. Філе куряче варено копчене від своєї лінії. Кілограм за двісті шістдесят сім гривень. Паста з ікрою риби від своєї лінії сто вісімдесят грамів за тридцять дев'ять. Оселедець від торгової марки Норвен в олії чотириста шістдесят грамів за сто двадцять п'ять п'ятдесят.
М'ясо креветок варене морожене від своєї лінії. чотириста грамів сто шістдесят вісім п'ятдесят. Крабові палички заморожені п'ятсот грамів шістдесят дев'ять гривень. Олія олейна традиційна соняшникова рафінована три літри об'єм з акційною ціною двісті сорок дев'ять дев'яносто, двісті п'ятдесят гривень. Яловичина у власному соку від своєї лінії п'ятсот двадцять п'ять грамів за сто гривень сорок копійок. Свинина у власному соку від своєї лінії за вісімдесят вісім сімдесят, також п'ятсот двадцять п'ять грамів. Морозиво від торгової марки «Рудь», диня лимон, заморожений лід. Ціна двадцять гривень п'ятдесят копійок. Морозиво від торгової марки «Три ведмеді» дев'ятнадцять п'ятдесят. Морозиво від торгової марки «Лімо». Пломбір дев'ятнадцять шістдесят п'ять ювілейний, вага дев'яносто грамів, ціна дев'ятнадцять п'ятдесят. І є зі шматочками вишні, черешня точніше, вісімдесят грамів, ціна вісімнадцять дев'яносто. Морозиво «Три ведмеді» крем-брюле у вафельному стаканчику сто грамів за чотирнадцять гривень. Морозиво «Каштан» – розумний вибір. Їх є два варіанти – білий та шоколадний. І ціна акційна дев'ять п'ятдесят. Морозиво від торгової марки «Рудь», «Донатс», смак ваніль полуниця дев'ятнадцять гривень. Морозиво «Три ведмеді» чотириста п'ятдесят грамів дев'яносто гривень. Смак ваніль карамель. Морозиво від торгової марки «Ласунка Гран-прі». Вага сто п'ятдесят п'ять грамів, три акційних смаки, манго, шоколад або малина. До речі, пишіть, який смак ваш улюблений. І акційна ціна тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Морозиво від торгової марки «Лімо», ось таке класичне біле, за сімдесят дев'ять гривень сімсот грамів. І ще один варіант зі згущеним молоком від торгової марки «Лімо», вага п'ятсот грамів. Акційна ціна шістдесят гривень. Молоко «Ферма» два і п'ять відсотка жирності за тридцять дев'ять п'ятдесят.
Сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків жирності за п'ятдесят одну гривню п'ятдесят копійок. І нежирний, ось такий. Акційна ціна буде п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок, триста грамів. Активія біфідо йогурти двісті дев'яносто грамів за двадцять чотири вісімдесят і безлактозний варіант за двадцять п'ять вісімдесят. Йогурти Карпатське Галичина сто п'ятнадцять грамів за одинадцять п'ятдесят. Йогурт Галичина вишня з лаки, чорниця з лаки двісті дев'яносто грамів тридцять п'ятдесят. Суниця манго йогурт двісті сорок грамів за двадцять п'ять п'ятдесят. Галичина йогурт без цукру двісті вісімдесят грамів двадцять п'ять п'ятдесят. Майонезний соус від своєї лінії п'ятсот грамів тридцять п'ятдесят. Майонез смачний, теж п'ятсот грамів, ціна сорок гривень сорок копійок. Майонез провансаль від своєї лінії за сорок сім п'ятдесят. Горошок зелений від своєї лінії чотириста двадцять грамів за тридцять п'ять. Кукурудза консервована теж тридцять п'ять гривень від своєї лінії. Квасолі у томатному соусі тридцять п'ять п'ятдесят. Пластівці кукурудзяні натуральні п'ятсот грамів від торгової марки «Старт» шістдесят чотири. Готовий сніданок «Старт Веселий Роджер» триста тридцять грамів п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Кока-кола об'ємом два літри без цукру або звичайна за сорок чотири гривні та десять копійок. Квас хлібний від своєї лінії п'ятсот мілілітрів шістнадцять гривень. Енергетичний напій нон-стоп, ось такий Зум, пів літра за двадцять три тридцять. Напій від своєї лінії Мохіто, лимонад і Світязь об'ємом два літри з акційною ціною тридцять гривень. Вода від своєї лінії Трускавецька сильно газована п'ятнадцять шістдесят, півтори літри. Від торгової марки Біола деякі нектари з акційною ціною. Такий томатний густий один літр сорок одна гривня сімдесят копійок. Яблуко виноград. Ціна сорок дві гривні. І мультивітамінний тридцять вісім сорок.
Соуси від Торчин. Шаурма, бургер, об'єм їхній двісті грамів і сацебелі з акційною ціною двадцять дві гривні сорок копійок. Тістечка бісквітні від Мілка. Акційна ціна вісімдесят одна гривня за п'ять штук. Печиво від своєї лінії брауні здобне сто сорок грамів двадцять дев'ять гривень. Печиво Тондіні є два варіанти. Таке світленьке із цитрусово-шоколадною начинкою і шоколадне з шоколадною крихтою сто сорок грамів двадцять сім гривень. Вафельки у шоколадній глазурі від торгової марки Рошен вісім п'ятдесят. Батончики Nestle Line дев'яносто грамів за тридцять три гривні вісімдесят копійок. Такі вафельки Kit Kat за двадцять п'ять п'ятдесят. І цукерки Нат сорок два грами за двадцять п'ять п'ятдесят. Молочний шоколад Мілка із печивом Орео сто грамів за сорок дев'ять гривень. Такий варіант теж сорок дев'ять гривень. І ось такі порційні, теж з акційною ціною сорок дев'ять гривень. Вагові цукерки від торгової марки А В К Трюфель за двадцять шість двадцять сто грамів. Чай асорті смаків від своєї лінії двадцять п'ять пакетів з акційною ціною тридцять п'ять гривень. Розсипний чай від торгової марки Deluxe вісімдесят грамів, це є суміш чорного та зеленого за сорок дев'ять. Чай зелений листовий сто грамів п'ятдесят шість гривень. І такий варіант цейлонський з ароматом бергамоту також п'ятдесят шість. Розчинна кава сто сорок грамів двісті п'ятдесят гривень. Кава Дюльмар натурально смажена в зернах п'ятсот грамів за чотириста двадцять шість гривень. Смажена мелена також п'ятсот грамів, ціна чотириста двадцять п'ять. Насіння соняшника, справжня лакомка. Вага сто сімдесят грамів, акційна ціна тридцять сім п'ятдесят. Слайси курячі, вага п'ятдесят грамів сімдесят п'ять п'ятдесят. І ось такий варіант тридцять грамів п'ятдесят три п'ятдесят.
Картопляні чипси від своєї лінії є хвилясті, є звичайні. Вага упаковці сто десять грамів і акційна ціна двадцять вісім п'ятдесят. Джин-тонік та текіла лайм. Об'єм триста тридцять мілілітрів, акційна ціна двадцять дві гривні двадцять копійок. Ось таке пиво в Ж Б п'ятсот мілілітрів з акційною ціною двадцять дві гривні. Пиво львівське, м'яке світле. Ціна двадцять чотири шістдесят, чотириста вісімдесят мілілітрів. Пиво Туборг, тут є чотири баночки по п'ятсот мілілітрів і акційна ціна сто чотири гривні. Нефільтроване чернігівське біле. Ціна двадцять шість гривень. Холстен, об'єм літр дев'ятсот шістдесят мілілітрів, світле за п'ятдесят сім п'ятдесят. Традиційне оболонь світле два літри чотириста мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Жашківське м'яке, об'єм літр вісімсот мілілітрів сорок вісім тридцять. Вино від своєї лінії об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів. Грузія. З акційною ціною є ось такі сто тринадцять гривень. Бачу, ще зверху є з такої колекції. Напій винний Фраголіно. Два варіанти акційних. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, сто гривень сімдесят копійок. Вино Оліва сімсот п'ятдесят мілілітрів за шістдесят сім п'ятдесят. Такий подарунковий набір віскі плюс склянка. Об'єм напою сімсот мілілітрів і акційна ціна триста тридцять гривень. Горілка «Козацька рада», об'єм один літр, сто дев'яносто гривень. Бренді вісім років, Мане, об'єм п'ятсот мілілітрів і акційна ціна двісті п'ятдесят гривень. Алкогольний напій із ромом сімсот мілілітрів, сто сімдесят гривень. Туалетний папір від своєї лінії чотири рулони за тридцять п'ять п'ятдесят. Серветки косметичні від своєї лінії. Білі, двошарові, сто п'ятдесят штук за тридцять одну гривню тридцять копійок. Вологий туалетний папір від своєї лінії в упаковці п'ятдесят штук. Їх є два варіанти на вибір і ціна тридцять гривень.
Вологі дитячі серветки Міні-Бі сімдесят дві штуки, тридцять одна гривня тридцять копійок. Підгузки трусиками Pampers триста тридцять три гривні. Четвірка, п'ятірка та шістка. Прокладки Always десять штук за сорок дві гривні тридцять копійок. Такі більші упаковки по чотирнадцять-вісімнадцять штук сімдесят одна гривня та тридцять копійок. Зубна паста Blend-a-med три D White сімдесят п'ять мілілітрів за п'ятдесят дев'ять гривень. Зубна паста Лакалут. <laughs> Хто пам'ятає цю веселу рекламу? Відбілююча сімдесят сім гривень. Мультизахист сімдесят чотири п'ятдесят. І такий варіант за сімдесят три гривні п'ятдесят копійок, сто мілілітрів об'єм. Дезодоранти Nivea Men спреї сто п'ятдесят мілілітрів за сімдесят шість гривень. Nivea дезодоранти стіки жіночі п'ятдесят мілілітрів вісімдесят п'ять. Nivea Soft крем. Він є і для обличчя, і для рук, і для тіла сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят сім гривень. Крем мило рідке Fresh Juice чотириста шістдесят мілілітрів за тридцять п'ятдесят. Дитяче мило з дозатором Сатін двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять дев'ять п'ятдесят. Шампунь із дозатором від торгової марки День у день. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, є два на вибір і ціна сорок гривень. Маска для волосся Калос п'ятсот мілілітрів за сімдесят сім. І є шампуні та маски від Калос об'ємом один літр, ціна акційна сто десять. Такі підвіски в унітаз Бреф дві штуки за дев'яносто одну гривню і три штуки, ціна сто двадцять чотири. Засіб для миття дитячого посуду Сатін, об'єм п'ятсот мілілітрів двадцять вісім п'ятдесят. День у день засіб для миття посуду з дозатором один літр за сорок шість. Такі запаски об'ємом п'ятсот мілілітрів від торгової марки День у день. Акційна ціна двадцять три гривні. Неоп'юр для кольорових речей десять капсул дев'яносто чотири п'ятдесят. Універсальні капсули в упаковці двадцять чотири штуки двісті двадцять.
Миючий засіб Гала Аква Пудра два кілограми сімсот грамів двісті п'ятдесят сім. Ополіскувач для тканин Ленор. Об'єм тут різний, ціна сто чотирнадцять. Майже літр і майже вісімсот мілілітрів, без декількох грамів. Сатін гель для прання дитячих речей три кілограми за дев'яносто вісім гривень. Корм Клуб чотири лапи вісімдесят грамів за дванадцять вісімдесят. Сухий корм Клуб чотири лапи, вага триста грамів, ціна п'ятдесят одна гривня. На цьому відео буду закінчувати. Показала вам всі акції. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтеся і до нових зустрічей на каналі.